Ольга вперше звернулась по допомогу до волонтерів. Розповідає, у її вісімдесятидвохрічної матері стався інсульт. Потрібна була поміч з евакуацією до лікарні.
Було дуже важко осягнути, як ми це будемо робити. І відразу мені відповіли, записали на коли і підтвердили, що будуть. Наше місто, яке потерпає від щоденних обстрілів, то нам потрібна надія на щось.
За словами волонтерів, соціальне таксі громадської організації «Сильні, бо вільні» працює майже рік. Вони безплатно перевозять маломобільних людей по місту та за його межами. У маршруті лікарні, банки, пенсійні фонди тощо. За день, говорять Костянтин та Борис, буває по кілька евакуацій.
Максимум было и семь эвакуаций было. Бывает одна эвакуация с-под Берислава и на Одессу везем. <laughs> Сразу оттуда туда. А так в среднем три-четыре, два. Каждый день что-то есть. Не бывает пус- пустых дней.
Це вже четверта у нас евакуація, підвоз, допомагаємо маломобільних, відвозимо з лікарні до лікарні, по місту, за містом, тобто допомагаємо на максимальних.
Борис розповідає, під час роботи потрапляли під обстріли.
У меня машину полностью разбило. Мы на моей машине вывозили людей. Лежало два маломобильных, двое сидело маломобильных. И попал же обстрел на вокзале ровно год назад. Трохи осколками попало в меня, в жінку с нами была там Лена наша. Игорь был.
Волонтери громадської організації «Сильні, бо вільні» допомагають херсонцям з перших днів повномасштабного вторгнення. Спочатку роздавали гуманітарну допомогу, зараз, окрім доставки продуктових наборів, засобів гігієни та евакуації, надають психологічні та юридичні послуги, працюють з дітьми, облаштували дитячий та спортивний простори, допомагають тваринам, ліквідовують наслідки обстрілів.
От синій бус зараз був, був наш Геннадій, він у нас працює по ліквідації наслідків після прильотів. У нас дуже часті обстріли, і люди дзвонять, їм потрібно після прильотів прибрати, забивати кришу, ремонтувати вікна. Наша пані Вікторія, проєкт-менеджер, вона нам знайшла донорів, нас підтримали та нам надали допомогу дуже велику, нам надали О С Б. Ми закупили О С Б листів. Якраз в той момент було дуже багато звернень, дуже багато прильотів. Це були і мінометні атаки, і арт-, артилерія, ракети, але, ну, і так само шахеди поприлетали. Тож наші хлопці їздять, працюють.
Окрім того, разом із благодійним фондом Святого Мартіна де Поррес волонтери готують та розвозять обіди. Ігор Чорний каже, працюють без вихідних.
Ми робимо все. Якщо людина звернеться з якимось питанням, яке ми не робимо, але ми будемо дійсно бачити, що цій людині потрібна допомога, то навіть якщо якась бабусечка попросить, там, може вдома щось потрібно відремонтувати, ну візьмемо нашого хлопчика, ну піде, ну що, ну, ну, вона одна лишилась, як можна не допомогти? Потрібно об'єднуватись, потрібно мислити про ближнього, про сусіда, про незнайому людину. Тільки так ми зможемо щось змінити.
Альона Мовчан, Владислав Купрієв, Ігор Петченко, Суспільне новини Херсон.